Вітаю вас, шановні глядачі! Це програма «Vivat академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Люта зима нарешті відступила, і студенти найдревнішого славетного вишу Острозька академія вже готуються до весняної сесії. А поки спудеї завзято гризуть граніт науки, я розповім вам, на які події було багате життя нашої освітянської альма-матері. Нагадую, це програма «Vivat академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Ми розпочинаємо. Дні науки панують на території Острозької академії. Наприкінці березня в освітянській альма-матері відбулася вже 17-та щорічна науково-викладацька студентська конференція. За допомогою своїх наукових доповідей на різноманітні теми зі студентством спілкувалися провідні вчені вишів. Що ж до здобутків, за минулий рік викладачі Острозької академії захистили 15 кандидатських дисертацій та 2 докторські. Опублікували 22 наукові монографії, 9 підручників і 27 навчальних посібників. Значна частина із них має гриф Міністерства освіти і науки.
Також непогані результати щодо публікації статей у наукових журналах, ну і інших наукових виданнях. За минулий рік загалом в університеті викладачами університету було опубліковано 538 статей. Враховуючи те, що у нас практично працює близько 150 викладачів, як штатних, так і позаштатних, то це непоганий результат. Тобто кожен викладач реально опублікував близько 3 статей.
Викладачів Острозької академії, які активно працюють на науковій ниві, ректорат відзначив грамотами. Серед найкращих відмітили і студента-магістранта спеціальності релігієзнавства Віталія Щепанського. Цей молодий дослідник – один з небагатьох в Україні, хто працює з оригіналами скандинавських текстів. Результатом такої праці стала книга під назвою «Норвезька філософія. Науковий нарис». Така монографія чи не вперше в Україні знайомить читача з філософськими досягненнями Норвегії, а також її національною історією та особливостями менталітету.
Власне, робота над монографією, я її робив приблизно десь рік і намагався відтворити коротко історію норвезької філософії. Просто немає джерел, які б дали б змогу більше там зміст робити. Монографія вийшла невелика, приблизно на 100 сторінок. Я туди вмістив деякі переклади, есе, тобто невеликі філософські твори норвезьких філософів. І, відповідно, намагався подати якось так більш спрощено, тобто не складно так, а для читачів, щоб могли і звичайні студенти читати.
Ще одним науковим і вагомим здобутком вишу стала публікація енциклопедичного видання «Острозька академія 16-17 століть». Ця книга стала більш ширшим та ґрунтовнішим доповненням циклу дослідницьких видань та монографій історії нашого краю. Близько 40 вчених із різноманітних наукових осередків долучилися до створення цієї книги. У виданні чимало уваги приділяється матеріалам, що стосуються безпосередньої діяльності Острозької академії від часу її заснування і до 17 століття та діячам, які були пов'язані з нашою альма-матір'ю.
Врешті-решт ми прийшли до такого висновку, що необхідно зробити нове, уже фундаментальне видання енциклопедії «Острозька академія 16-17 століття». Це видання набагато об'ємніше, ніж те, яке було в 1996 році. Хоча чимало людей, які тоді працювали над енциклопедичним виданням, працювали вони і над енциклопедією «Острозька академія».
Відтак, в рейтингу, який не так давно оприлюднило Міністерство освіти і науки України щодо комерціалізації і прибутковості наукової діяльності вишів, Острозька академія посіла друге місце серед університетів України, які займаються науковою діяльністю. Молодь Острозької академії та України загалом активно досліджує вітчизняну та всесвітню історію. Наш освітянський альма-матер пройшов другий тур науково-практичної конференції Всеукраїнського конкурсу студентських робіт з історичних наук. 30 відібраних ще в першому турі юних дослідників захищали свої наукові роботи перед комісією у складі провідних українських істориків. Вже 5 років магістр Острозької академії Сергій займається ґрунтовними історичними дослідженнями теми окупаційного періоду на землях Острожчини. В пошуках потрібної інформації він вивчав як матеріали краєзнавчих музеїв, так і спілкувався з очевидцями тих страшних подій. Каже, найскладніше у дослідженнях те, що свідчення краян розбігаються з даними сухої архівної статистики. Відтак, якщо матеріальні речі, що були знищені, підраховані ретельно, то про людські втрати архіви зазначають скупо.
Спочатку на першому курсі я думав брати загальну тему по Другій світовій війні, але ми так вирішили з викладачами, подумали, що краще зайнятися краєзнавством. Я вважаю, що я не прогадав у своєму виборі, оскільки оцей така, можна сказати, мікроісторія, вона ще краще допомагає зрозуміти війну на конкретних прикладах, якби пропустити оці воєнні події через долі окремих людей.
Конкурс, що об'єднав дослідницькі роботи студентства усієї України, проводився в Острозькій академії вперше. Відтак, із 140 робіт було обрано 30 кращих, що були розділені на 4 секції: давня та нова історія України, всесвітня, новітня історія нашої держави і джерелознавство та історіографія. Тематика та проблематика цих праць доволі широка, розповідають організатори.
І давня історія, новітня, є персоналії, є Така тематика «Україна і світ», є джерелознавство і історіографія. Чимало робіт присвячено місцевій тематиці.
Продемонструвати свій дослідницький хист в історичних науках мали змогу студенти з найрізноманітніших вишів України. Представниця Київського національного університету імені Тараса Шевченка Тетяна кілька років присвятила вивченню історії розвитку астрономічної науки на території українських земель, зокрема дослідженням функціонування першої обсерваторії при університеті Святого Володимира. Каже, тема насичена актуальністю та новизною.
Моя робота пов'язана із роботою із архівними джерелами, із матеріалами, які зберігаються в фондах музею історії астрономічної обсерваторії, який зараз діє і розвиває свою діяльність. І особливістю цієї теми є те, що більшість матеріалів вони ще не були залучені до наукового обігу, і тому поле для дослідження просто надзвичайно широке і є над чим працювати.
Організатори ж всеукраїнського конкурсу сподіваються, що роботи хоч молодих, проте перспективних науковців залишать свій відбиток в дослідженнях вітчизняної та світової історії. Адже нині існує безліч білих плям та перекручених чи то недоведених фактів нашої минувшини, і молоде покоління має всі шанси відкрити, якщо не двері, то хоча б вікно у світ історії. Викладачі Острозької академії вчать рівненських правоохоронців англійської мови. З ініціативи вишу світ побачив українсько-англійський розмовник до Євро-2012 для співробітників міліції. Посібник виданий у рамках проєкту навчання працівників дорожньо-патрульних служб англійській мові при підготовці до чемпіонату Європи з футболу. За словами авторів, викладачів англійської мови Острозької академії, посібник допоможе в налагодженні ефективної комунікації з англомовними представниками іноземних держав. Зміст розмовника охоплює теми, пов'язані з ситуаціями, що можуть виникнути під час патрулювання.
Нашою метою було навчити міліціонерів користуватися ним. Ось, і він базується на фразах, які фактично самі міліціонери для нас дали. Ми з ними спілкувалися, ми проводили опитування, і це є результат цієї праці. Саме створення такого розмовника – це є дипломний проект однієї з наших студенток Степанової Катерини. Ось, і викладачі, які працювали з міліціонерами, вони далі допомагали укладати, вичитували. Ось, і наша лабораторія тепер його пропагує, так би мовити.
Посібник складається з двох частин – українсько-англійської та англо-української, які в свою чергу поділяються на 6 секцій, поданих у змісті. До кожної секції додається словник основних термінів. На думку авторів, розмовник також може використовуватись у процесі підготовки фахівців правоохоронних структур України до спілкування з представниками інших країн. Це була програма «Vivat академія» та я її ведуча Ірина Мороз. Побачимось з вами рівно за місяць. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре!